Змагання на краще спортивне село вперше провели ще шість років тому саме на Полтавщині, а зараз їх уже проводять по всій Україні. Цього року фінальна частина обласних змагань відбувалася у гостинній Решетилівці.
Майже всі, за виключенням декількох двох районів, команди прибули. Тобто це говорить про масовість, і про важливість, і про актуальність цих змагань, і те, що люди хочуть приймати участь у таких змаганнях. В нашому районі ці змагання проводяться не вперше. Минулого року вони були в Хоролі.
Спартакіада проводиться з шести видів спорту. Це волейбол, гирьовий спорт, перетягування канату, настільний теніс, легка атлетика та футбол.
Для нас це дуже важливі змагання. Ми хочемо доказати, що Новосанжарський район лучший в області у нас, Полтавський.
Найголовніше, що атмосфера цього спортивного свята була дуже позитивна. Незважаючи на пристрасті, які вирували на ігрових майданчиках, поза ними всі спілкувалися тепло і усмішки не сходили з облич спортсменів і спортсменок.
Взагалі все дуже чудово, дуже весело, приємно, що так багато команд зібралися на цьому, на цих змаганнях. Взагалі дуже чудово.
А як готувалися до змагань?
Ми готувалися ретельно, наші наставники чудові, у нас команда взагалі супер. Ну і взагалі дружні.
Переможці захищатимуть честь області на всеукраїнських змаганнях. Найкраще спортивне село України визначиться у Борисполі. Саме там з четвертого по шосте вересня проходитиме фінал змагань. На змаганнях такого рівня наша область вже мала неабиякі досягнення.
В минулому році Хомутецька сільська рада Миргородського району посіла друге загальнокомандне місце у всеукраїнських змаганнях, поступившись лише представникам Львівської області, одна, набравши однакову кількість очок, але поступившись по сумі там призових місць. Тому є досягнення. Я думаю, що в цьому році конкуренція на обласних змаганнях буде ще більшою, тому що команди вже набрали певний досвід, тренувалися і готувалися ретельно до цих змагань.
За підсумками ігрового дня серед двадцяти двох районів визначилися переможці. У загальнокомандному заліку перше місце, як і в минулому році, дісталося Хомутецькій сільській раді Миргородського району. Срібло отримали представники Омельницької сільської ради, Кременчуцький район. А бронзові нагороди виборола команда Щербанівської сільської ради з Полтавського району.